У столиці та на Київщині вибухи, потерпає від обстрілів Сумщина, гатять і по Нікопольщині. А важкі фаби доносяться до Харківської області. Без постраждалих та загиблих не обійшлося. Так минула третя доба нового року. Більше подробиць за мить у цьому випуску. Я Ангеліна Швець, вітаю вас на каналі Сейчас. З вас підписка, з нас новини. Уночі в столиці було гучно. Мер міста Віталій Кличко повідомив про роботу ППО по ворожому БПЛА на лівому березі. Ворог продовжував атакувати дронами Київщину. В області працювали сили ППО. Є збиті цілі. Падіння уламків фіксуються на відкритих ділянках місцевості поза межами населених пунктів. Поблизу Білої Церкви пошкоджено 4 приватних житлових будинки та одну господарчу споруду. В одному з будинків виникла пожежа, її ліквідовано рятувальниками о 5 ранку. 3 людини постраждало. В Броварському районі пошкоджено вантажний автомобіль, в результаті чого загинув водій 1999 року народження. На Фастівщині через падіння уламків було травмовано молоду жінку 2002 року народження. Вона отримала важке поранення в живіт, лікарям не вдалося її врятувати. У центрі Києва завершили розбір завалів після удару шахедів. Він тривав 3 доби. Загалом до ліквідації наслідків ворожої атаки залучалися 382 рятувальники та 117 одиниць техніки ДСНС. У ході робіт зняли та розібрали 5 бетонних монолітних плит, вивезли понад 850 тонн будівельного сміття. Нагадаю, внаслідок того російського дронового удару 1 січня у столиці загинули 2 людини, ще 4 постраждали. Крім того, надзвичайники врятували 4 громадян. Не стихає на Харківщині. Внаслідок танкового обстрілу Козачої Лопані 3 січня поранень дістав 55-річний чоловік, повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Ще один 56-річний чоловік через влучання FPV-дрона зазнав вибухових травм у селі Западне Кам'янського району, його ушпиталили. У Богодухові шахед пошкодив приміщення приватного підприємства, у Куп'янську впав FPV-дрон. За даними поліції, люди поранень не зазнали. 5 людей поранені внаслідок російських обстрілів на Донеччині за 3 січня, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Серед поранених є одна дитина у Слов'янську. Лиман був під обстрілом артилерії. Пошкоджені 2 багатоквартирних і 3 приватних будинки. В Іванопіллі пошкоджені 3 будівлі. У Костянтинівці мають руйнування 4 приватних обійстя, 3 лінії електропередач, газогін. По Новодмитрівці вдарили бомбою ФАБ-250, завдала руйнувань 9 приватним будинкам. Понад 340 разів агресори уразили 13 міст та сіл Запорізької області минулої доби. Зокрема, 14 авіаційних бомб було скинуто по Степногірську, Лобковому, П'ятихатках, Малих Щербаках, Новоандріївці та Новоданилівці. Такі дані навели в ОВА. Гатили і по Дніпропетровщині. На цей раз страждав Нікопольський район. Правда, не від фабів, а від артилерії, градів та дронів. Глава ОВА Сергій Лисак розповів, що була пошкоджена пожежна частина, обійшлося без постраждалих.
Протягом 3 січня армія РФ двічі атакувала FPV-дронами та обстріляла з артилерії Куцурубську громаду. Також цього дня під мінометним обстрілом перебувала акваторія Очаківської громади. А вже сьогодні російська армія атакувала акваторію FPV-дроном. Поранених немає, повідомив очільник Миколаївської ОВА Кім. Російські війська минулої доби обстріляли 40 населених пунктів Херсонської області, били по соціальній інфраструктурі, пошкодили 3 багатоповерхівки, 20 приватних будинків, газопровід, автобус та автомобілі. Поранені 8 людей. Вороги зранку не вгамувалися, безпілотником атакували 71-річного чоловіка у передмісті Херсона Антонівці. Його ушпиталили з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. А такий вигляд мають пошкоджені будинки унаслідок влучання безпілотника РФ по житловій забудові на Сумщині. Якщо точніше, сталося це в Піщанській громаді ввечері 3 січня. Місцева влада повідомила, що ніхто не травмувався. Загалом в області обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська громади. Новий рік лише почався, а терористи додали ще більше інтенсиву в ударах по Україні. Тільки за перші 3 дні нового року російська армія застосувала проти українських міст і сіл понад 300 ударних дронів та близько 20 ракет, зокрема балістичних. Таку статистику навів президент України Володимир Зеленський. Значну частину нашим воїнам вдалося збити або знешкодити засобами РЕБ. Але глава держави також констатував, що були влучання, є і поранені, і загиблі. Зеленський анонсував найближчі перемовини з партнерами щодо посилення ППО та надання ракет до оборонних систем. Цієї ночі Росія випустила по Україні 81 дрон. Станом на 9 ранку пошкоджено збиття 34 ударних дронів, ще 47 ворожих безпілотних імітаторів локаційно втрачені. Примітно, що за минулий рік у повітряний простір Білорусі загалом залетіли майже 4 сотні російських дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Такі дані опублікувала моніторингова група «Білоруський гаюн». При цьому на листопад та грудень припала найбільша кількість таких проникнень на білоруську територію – 151 та 145 БПЛА відповідно. На даний час небезпека з узбережжя не фіксується. У Чорному морі фіксують один російський ракетоносій, але без калібрів на борту, повідомили у воєнно-морських силах ЗСУ. В Азовському морі кораблі противника відсутні. Вибуховий бум у Білгородській області. Пізно ввечері 3 січня там пролунали вибухи на тлі оголошення про ракетну небезпеку. В регіоні працювали системи протиповітряної оборони. Оголошення про загрозу ракетних ударів було оголошено по всій області близько пів на одинадцяту вечора у п'ятницю. І через півгодини було заявлено про відбій повітряної тривоги.
Близько опівночі білгородський губернатор Гладков заявив, що у Прохорівському районі працювало РосПВО і було нібито збито кілька повітряних цілей. Російський чиновник стверджує, що у селі Прелєсне є поранений. Також, за словами чинуші, у селищі Прохорівка є пошкодження на лінії електропередач і зникло світло на кількох вулицях. А у селі Михайлівка начебто було пошкоджено газопровід у приватному домоволодінні, розповів Гладков. Між тим, білгородські пабліки пишуть про начебто удар балістикою і розповідають про вибухи в районі міста Білгород, у бік якого нібито летіли кілька ракет «Атакамс». Також в місцевих телеграм-каналах звучать твердження, що на північ від обласного центру деякі збиті боєприпаси детонують. Дрони знову долетіли до північних широт. Один БПЛА ніби знищили в Ленінградській області. Зафіксований він був у районі Луськової губи Фінської затоки. За даними губернатора Дрозденка, ймовірно, обійшлося усе без руйнувань та постраждалих. Але на цьому вибухова історія не закінчилася. За даними того ж чиновника, у цю ніч регіон північної столиці РФ атакувала рекордна кількість дронів. Знищено 4 БПЛА загалом і без влучань не обійшлося. Повідомляють про удар по великому морському торгівельному порту та газопереробному підприємству. У петербурзькому аеропорту Пулково знову запровадили обмеження на польоти літаків. У Росавіації розповіли, що рейси тимчасово не приймаються і не відправляються для забезпечення безпеки. Не сумували і на Білгородщині. Тут роботи для ворожої ППО було вдосталь ще з позаранку. 4 дрони, ймовірно, знищили над областю о 5 ранку. Ще 2 БПЛА, на жаль, не долетіли до своїх цілей о 6:27. Про атаку дронів повідомляють в Смоленській області. За словами місцевого губернатора Василя Анохіна, в регіоні працювала ППО і начебто було збито 5 БПЛА. Російський чиновник стверджує, що на землі постраждалих та руйнувань немає. А от у мережі розповідають, що дроновий удар був по місту Сафонів, а ціллю могло бути підприємство АТ «Авангард», яке входить до складу одного з великого російського ракетобудівного холдингу АТ ВПК НУО «Машинобудування» та до АТ «Корпорація Тактичне ракетне озброєння». У Мінвбивства РФ виявилися дещо скромніше у своїх звітах, на відміну від деяких чиновників на місцях. Як виявилося, військове керівництво у Москві повідомило про начебто 16 збитих безпілотників над 5 областями. Але є нюанс щодо Смоленщини. Попри твердження місцевого губернатора про 5 ліквідованих БПЛА, оборонне відомство країни-агресора розповідає про 3 збиті дрони. За версією росіян, вночі було знищені 10 БПЛА в Брянській, 3 у Смоленській області, по одному над Білгородщиною, Псковщиною та у Ленінградській області. Щодо останнього регіону, згодом чини домалювали ще збиті 3 цілі.
І маємо нові подробиці щодо бавовни у росіян за 2 січня. Тоді Україна намагалася вразити ворожий аеродром Балтимор у Воронежі. Над ним, якщо вірити Міноборонам РФ, було збито кілька БПЛА, проте не все. Уламки безпілотників упали на гараж на вулиці Виноградній у Воронежі, внаслідок чого він згорів. У селі Новогрем'яче збитий безпілотник пошкодив дах житлового будинку на вулиці Жовтневій. Постраждалих немає, аеродром ніби не пошкоджено. Пропоную спершу звернутися до аналітичного ресурсу Deep State. Згідно даних аналітиків, російська армія просунулася біля Курахового з півдня та у самому місті. Також зайняла нові позиції поблизу Новосілки, що на Времівському напрямку. А також вороги мають просування у місті Торецьк. В ОСУВ Хортиця повідомили, що сили оборони продовжують знищувати ворога на сході. Наприклад, на Времівському відтинку українські оборонці протистоять атакам РФ у районах Костянтинопольського, Розливу, Костянтинополя, Времівки, Новосілки та Нового Комара. В цих районах тривають заходи з виявлення та знищення штурмових груп противника. Наші бійці додають, що агресори не мають успіху на Сіверському та Лиманському напрямках, де атакували українські позиції в районі Білогорівки та Новоєгорівки, Копанки, Тернів, Торського і Григорівки. На Краматорському та Торецькому напрямках відбулися бої в Часовому Яру, в районі Перетичиного, Білої Гори, Диліївки, Ступочок та в Торецьку. Там усі атаки відбиті. Поблизу Курахового російські підрозділи активно проводили штурмові дії в районах Дачного, Янтарного та в міській забудові самого міста. Там тривають важкі бої, РФ намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ. На Покровському напрямку українські військові стабілізували ситуацію. Нині війська РФ не мають значних успіхів, однак вони накопичуються та намагаються штурмувати позиції сил оборони, розповів командир роти ударних БПАК 68-ї окремої єгерської бригади з позивним «Лютий». Далі його слова. При цьому вони накопичують дуже велику кількість сил і намагаються штурмувати наші позиції. Штурмів дуже багато. Але ми тривалий час утримуємо фронт плюс-мінус стабільним, переконує український військовий. Попри це, за останній тиждень посилились бої під Покровськом, від якого до лінії зіткнень буквально пару кілометрів. Та інтенсифікація бойових дій дається в знаки ворогу. Як повідомив позивний Алекс, там маємо гарне поповнення полоненими. Лише одна наша бригада вже має по кількості бранців розміром у взвод. Але факт залишається фактом, попри проблеми з технікою, росіянам вдається просуватися. Наприклад, учора ввечері агресори почали рухатися від Піщаного в район Звірового. ДРГ противника змогли зайти до перших будинків та намагалися закріпитися. Їх вдалося відбити. Військовий Мучний зауважив, що важливо тримати оборону Звірового. Інакшим чином, у разі втрати контролю за ситуацією, для нападників відкриється пряма дорога до Покровська.
Сьогодні ж навала росіян почалася західніше Лисівки. Так само у населені пункти Зелене та в напрямку до Чинушини ворог не дає перепочинку, тому давить постійно, додав військовий Мучний. Активно працюють також ворожі FPV-дрони. Ось так вони шастають вулицями Покровська, хоч від російських позицій доволі довга відстань. Наші військові застерігають побратимів та місцевих, хто ще лишився в місті, бути обачними. Таких випадків вже безліч, і якщо на дорогах непомітні, обгорівші від ударів дронами машини, то це не означає, що ворог на такі кроки не йде. Пошкоджені автівки прибирають комунальники або логістичні шляхи для наших підрозділів були вільними. Важка обстановка в населеному пункті Терни, від якого ще весною залишилася одна назва, пише в телеграмі військовий Алекс. Штурмують масою піхоти, не жаліють відправляти штурмові групи навіть по дамбам водосховища в сусідню Іванівку. У Американському інституту вивчення війни прокоментували обстановку на Покровському напрямку. Аналітики припускають, що російські загарбники, ймовірно, зміщують увагу з охоплення Покровська на наступний у бік адмінконтролю Донецької та Дніпропетровської областей. Це, можливо, тимчасовий крок. Не варто нехтувати також метою окупантів перерізати трасу Дніпро-Покровськ, що є важливою логістичною гілкою. За даними Генштабу, понад 120 атак відбили сили оборони на Східному фронті минулої доби. Покровський напрямок – лідер за кількістю атак. На цьому ж напрямку війська РФ здійснили 52 штурми та наступи поблизу Миролюбівки, Променя, Воздвиженки, Лисівки, Даченського, Нового Труда, Шевченка, Новоєлизаветівки, Нововасилівки та Вовкового. Окупанти в Криму нажахані. У Севастополі оголосили повітряну тривогу через розвідувальний літак НАТО. Примітно, що його проліт відбувся в небі над Румунією, про що свідчать карти польотів літаків. В пропагандистських пабліках півострова очікували провокацій. Згодом на окупований Крим звалилася інша загроза – ракетні удари. Повідомляється про атаки Storm Shadow, ймовірно, 6 із яких збили. В західній частині суходолу очікували зустрічі з українськими «Нептунами». Там атака була комбінована разом із британськими ракетами. Вороги були насторожені. Наша авіація доволі довгий час була активна в небі, і нові запуски ракет могли статися будь-якої миті. Зрозуміло, що в таких випадках, звісно, перекрили Керченський міст. Та чи буде чим захищати переправу? Бо під час осінньо-зимових штормів Росія вже втратила майже половину загороджень із барж біля Керченського мосту, але їх відновленням не займається. Це можна помітити з супутникових знімків. На одному із свіжих фото можна нарахувати 18 барж, тоді як 8 листопада 2024 року з обох сторін судноплавного каналу в Керченській протоці було зафіксовано 34 скріплених між собою плавзасобів у два ряди.
Тим часом у Севастополі ввели режим надзвичайної ситуації регіонального значення. А все через нафтові плями в Козачій та Блакитній бухті, Качі, Орлівці, Балаклаві, на пляжі Срібний, в парку Перемоги та на Фіоленті. Можна не сумніватися, що і решта узбережжя Севастополя також постраждала, пишуть кримські пабліки. Просто не скрізь є спуски до моря, а решту території у зимовий час ніхто не відвідує. За даними метеорологів, сьогодні у Криму очікується посилення південно-західного вітру до 17-22 метрів на секунду. Отже, пляма забруднення, що занесло хвилями на захід уздовж Кримського півострова, тепер знову може прибити до берега. Ось так прибирають мазут на пляжі в Качі, що на північ від Севастополя. Плями мазуту доволі важкі, місцями його важко зібрати через галькові пляжі, місцями рятувальники знаходять мертвих птахів, вимазаних у нафтопродуктах.
Ты закрыть, да, решил?
Військово-морські сили України підбили підсумки ударів по окупантам за 2024 рік. ЗСУ завдали близько 50 ударів по тамтешніх військових об'єктах Росії, у тому числі по тих, що знаходяться в анексованому Криму, заявив командувач ВМСУ Олексій Неїжпапа. Це спричинило відведення росіянами більшість своїх бойових кораблів, у тому числі всі носії ракет «Калібр» у Новоросійськ. Наші захисники зупинили вільне маневрування ворожих кораблів в Азовському морі, змусивши їх відійти до баз у Краснодарському краї, додав Неїжпапа. Далі його слова. Це були військові аеродроми, склади зберігання боєприпасів, палива та іншого військового майна, місця зберігання та виробництва шахедів, об'єкти систем ППО та спостереження, логістичні вузли та військові підприємства російського ВПК, зазначив командувач. Вибухові новини дійшли з РФ. Там підірвали командира, причетного до вбивства цивільних у селі Гроза, повідомили в ГУР. Йдеться про командира батареї дивізіону 112-ї ракетної бригади танкової армії Західного воєнного округу ЗС РФ Костянтина Нагайка, уточнюють в розвідці. Він отримав множинні уламкові ураження фактично усіх органів, зокрема мозку, та перебуває у критичному стані. Також надійшли точні дані щодо ворожих втрат під час удару по селу Іванівське Курської області. ЗСУ заявили, що завдали високоточного удару по командному пункту окупаційної армії Росії. Тоді вдалося ліквідувати 7 агресорів. Ракетна атака була здійснена з «Хаймерсів». На атаку дронів бідкаються і у Воронежі. Сьогодні зранку поруч з містом під удар потрапив військовий аеродром «Балтимор». Натомість один із безпілотників влучив в багатоквартирний будинок. Дрон влетів в квартиру, розташовану на 9-му поверсі. У цей момент у квартирі перебував 78-річний пенсіонер, проте він не постраждав.
Продовжується істерія по диверсіям у росіян. На цей раз ФСБ затримала чотирьох підлітків, які нібито підтримували ідеї забороненої на території РФ терористичної організації. І разом з тим планували вчинити теракт із використанням вибухівки. Кількох підозрюють у підпалі поліцейської машини у ніч проти 22 грудня минулого року. Під час обшуку також нібито знайшли компоненти для виробництва вибухового пристрою та інструкції до них. Росія серйозно розглядала застосування ядерної зброї в Україні, але Китай відмовив її від цього, розповів держсекретар США Ентоні Блінкен. Зазначається, що США були дуже стурбовані тим, що Путін, схоже, принаймні розглядав такий варіант. Далі пряма мова. Навіть якщо ймовірність зросла з 5 до 15%, коли йдеться про ядерну зброю, немає нічого серйознішого. У нас є підстави вважати, що Китай залучив Росію і сказав: не роби цього, каже Блінкен, та додає, що Путін зазнав стратегічної поразки і що НАТО є більшим і більш забезпеченим ресурсами, ніж будь-коли. Команда президента США з національної безпеки та сам Джо Байден обговорювали варіанти потенційної атаки на ядерні об'єкти Ірану. На такі кроки Вашингтон міг піти, якщо Тегеран знову вдасться до створення ядерної зброї до 20 січня. Таку тему підіймали поплічники на зустрічі з Байденом близько місяця тому. Як стверджують джерела, нинішній президент не дав згоди на удар. Атака на іранські ядерні об'єкти у перехідний період стала б величезною авантюрою з боку президента США, зазначає американське медіа. У Вашингтоні підготувалися до підвищеної загрози після терактів 1 січня. Найближчим часом у США відбудеться три резонансні події. Перша з яких – затвердження Конгресом результатів президентських виборів. Друга – державний похорон екс-президента Джиммі Картера до 9 січня. Остання резонансна подія – інавгурація новообраного президента Дональда Трампа, яка відбудеться 20 січня. На тлі цих подій та недавніх терактів у США секретна служба повідомила, що залучає агентів з усієї країни. Також департамент поліції Вашингтона зібрав додатково 4 тисячі офіцерів задля безпеки. У Данії над портом КГ, розташованим на південний захід від Копенгагена, помітили майже 20 безпілотників. Наразі поліцейські намагаються встановити точну кількість безпілотників, а також їхню приналежність. Жодних дозволів на польоти дронів у цьому районі на момент інциденту видано не було. США почали озброювати Україну задовго до початку російського вторгнення. Про це заявив держсекретар Блінкен. Багато зброї з Америки почали прибувати до України щонайменше за 5 місяців до початку повномасштабної війни. Розпочалося усе з вересня 2021 року, а потім знову в грудні. США таємно доставляли багато зброї в Україну, щоб переконатися, що Україна має те, що потрібно для захисту. Такі речі, як стінгери, джавеліни, які відіграли важливу роль у запобіганні захопленню Росією Києва. Такий коментар держсекретар надав в інтерв'ю New York Times.
За що ми можемо бути вдячні, але на носі прихід нової команди. І, схоже, українська влада кинула достатньо сил, аби заручитися великою підтримкою оточення Трампа та й самого обраного президента. Про таке пише британський The Times. Американці досі шукають формулу по війні в Україні, а українська влада дістає один з козирів, аби перетягнути Трампа на свою сторону. Це спільна розробка корисних копалин. Нещодавно була низка зустрічей. Андрій Єрмак мав рандеву з Джей Ді Венсом, а Зеленський зумів пересіктися з Трампом у Парижі. Давайте нагадаю, що український президент говорив у підсумку. Цитую. Я вважаю Трампа сильним та непередбачуваним. Я дуже хотів би, щоб непередбачуваність президента Трампа була спрямована в першу чергу на Російську Федерацію, заявив Зеленський. Тим більше до України зовсім скоро має приїхати Кіт Келлог, призначений Трампом посланцем по Україні та Росії. Його задача тут – почути детальну позицію України щодо ймовірних переговорів із РФ. Потім він вирушить до Москви. І головна задача – всадити за стіл перемовин наших ворогів. Чи вдасться це? Бо поки проглядається певний саботаж зі сторони Кремля. Аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що влада Росії зумисне перекручує законодавство України щодо виборів в умовах воєнного стану. Також Москва не має намірів поступатися умовами для припинення війни, які не змінилися з 2021 року. У звіті фахівці додають, що українська влада юридично не може скасувати воєнний стан, доки Росія продовжує війну проти України. Але у західних медіа також зазначають про слабкість російської економіки, яка ледь дихає. Хоч спершу вона трималася на розкрученому воєнному маховику, зараз її зростання прогнозується зовсім мале – до 1%. Та й санкції дошкуляють, і для Путіна зняття санкцій буде солодким пряником, пишуть The Times. А ви якої думки стосовно цього? Напишіть власні роздуми в коментарях, підписуйтесь та ставте вподобайки. Більш детально про перемовини, можливі вибори та ставлення до Трампа нещодавно розповів Володимир Зеленський в інтерв'ю українським медіа. Ми зібрали для вас найголовніші цитати. Про все детально дивіться далі.